Так, 12.10.22 рік. Йдемо на об'єкт. Не просто з пустими руками. Йдемо з хорошою піцею папароні. Подивимося, що тут наші ребятишки наробили. Так, поки йде монтаж. Здрасте. Так, теплові акумулятори ще не встановлені.
Дякуємо, дякуємо. Папароні, Папіромі.
Давай. Давай.
Thinking how have I changed? How I really don't care if you are here or if you don't stay. Now I'm feeling those winter blues, but I don't wanna cry. 'Cause all we ever do is laugh it off, and I'm sick and I don't know why. Do you remember that night we met? I thought you looked so fine. I guess we have to agree to disagree for this one last time. Pretty weird that day when we did not exchange our hellos. I wasn't looking out for you, I'm sorry, I'm so shallow. But I'm still looking forward to watching part two of Deathly Hallows with you.
Так, 18 число, 10 місяць, 22 рік. Місто Вінниця. Отакий будинок, реконструкція. Ось Вишнева вулиця. Ми тут ставили камінопічку. Ось, хочу показати. Буде тут роботи робитися ще різні. Ось у нас зал. Так, ось у нас камінопічка в черновому варіанті з духовочкою. Ось так виглядає духовка. Кому цікаво, можу трошечки розказати. Тож вона не облицьована зараз і не підігнана під облицювання. Ось бачите, який зазор є. Тобто сантиметрів як мінімум там 6 є. Може бути мрамор, може бути камінь. Тобто все це потім підгониться під Само облицювання. І ставиться кришка. Ось. Духовка виймається при тому, якщо, наприклад, колись вона може прогоріти. Ось два болти цих відкручуються, і духовка виймається. Хочу сказати, що для встановлення такої духовки в приміщенні має бути висота 3 метри і 12 сантиметрів. Так, йдемо далі. Пічка. Звичайна аєр, від неї зроблена роздача повітря. І в разі не стає світла, через оцю рішотку, яка зараз заклеєна, і от задня частина камінопечі, ось теж решіточка, відкриваються жалюзі, і цих дві кімнати абсолютно комфортно буде обігріватися, навіть якщо ви відкриєте ці двері, і ці якийсь дух буде йти, як то кажуть, на хату. На другому поверсі нам прийшлось прийняти рішення роздавати тепле повітря рукавами між балками. Далі тут буде робитися пол, будуть ставитись сюди доски чи бруски. Потім буде застелятися ОСБ, буде подаватися ще додаткове утеплення зверху. І таким чином ці наші рукава, вони будуть знаходитися між балочками. Ось, вони не будуть знаходитись на дворі, вони не будуть нахолодати. І коли є електроенергія, турбінка роздає це все в кожну кімнату. Коли працює турбінка, можна відрегулювати собі подачу повітря. Можливо, в якусь кімнату одну можна закрити або прикрити, або повністю дати на всю потужність. В якісь кімнати, можливо, на якийсь період вам не потрібні. Ось, ви зможете закривати їх таким чином. Ще буде робитися робота, щоб установити ці дросель-клапана в правильному місці. Ось, от таким чином ми і закінчили цей об'єкт. На цьому етапі ми звідси пішли, але потім, коли буде облицювання, будемо знімати вже ще які роботи тут провелися після нас і як це все буде виглядати в кінці. Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Дякуємо, до зустрічі!